Шановні робітники комунального господарства, всі ми служимо на благо нашого міста. Але є непередбачувані аварійні ситуації, які не завжди вдається усунути вчасно. Так ось, для того, щоб на деякий час відвернути мешканців міста від цих проблем, ми повинні змінити стереотипи підходу до нашої роботи. Які будуть пропозиції?
А як же співати?
Цікава пропозиція. А давайте спробуємо. Отже, людина застрягла у ліфті і вже дуже довго там сидить.
Дякую, що чекаєш, дякую, що ти ждеш, подумки обіймаєш і під подушку кладеш. Дякую, що ти терпиш, дякую, що тремтиш, коли не телефоную, ти плачеш або мовчиш. Ти рідніше немає нічого, ніж твій погляд. Ти дочекайся, а я уже поряд.
А що скажете бабусі, яка незадоволена роботою двірників?
Доки я ходити буду за тобою, ти ж і говорити не хочеш зі мною. Куплю собі віник, буду підмітати, промету я стежку до твоєї хати. Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити?
На вулиці ніч, а у квартирах зникло світло. Як будете заспокоювати народний гнів?
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Немає води, а народ вимагає: дайте воду. Що будете робити в цій ситуації?
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.
А якщо прорив води, ваші дії?
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко. Гей, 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 ой, Зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Ось вимкнули опалення. Хто у цій ситуації вам допоможе?
Ой, ти, сонячний дощ, золоте чоло, ти неси тепло у моє село. Ой, зайди до нас на хвилиночку, принеси нам сонце краплиночку. Ой, зайди до нас на хвилиночку, принеси нам сонця краплиночку.
Молодці! Уперед, робітники комунального господарства! І нехай у вас буде менше аварій та поломок, а більше вдячних посмішок та теплих слів від мешканців міста.
А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів.